Ось так невдовзі має виглядати реконструйована площа Героїв Євромайдану. У центрі буде пам'ятник Героям Небесної Сотні, який переміг у бліц-конкурсі. Це робота скульптора, заслуженого художника України Романа Вільгушинського та заслуженого архітектора України Івана Жовнича. Нині встановлюють основу для пам'ятника.
Зараз вже на даний момент підготовлено під асфальтування дорогу, яку ми перенесли кільце, яке на дорозі. На кільці буде розташований камінь, який встановили громадські організації пам'яті Небесної Сотні. А ми готуємо до бетонування під постамент, фундамент, під самий пам'ятник Небесної Сотні. Буде виконана ще площа бруківкою і знесено забор, який зараз огороджує обласну бібліотеку.
Території площі не ремонтували років 20, розповідають у Тернопільській міській раді. Тому роботи чимало. Знесуть паркан, розчистять територію, а торгові кіоски перенесуть на інші місця. Це узгоджено з підприємцями. Натомість тут з'являться відпочинкові зони, вимощені бруківкою, та нове освітлення.
Дані роботи тривають вже більше 3 тижнів. Ну, і завершення даних робіт буде десь ще в районі місяця часу. Но до того часу буде зроблено практично капітальний ремонт проїзної частини вулиці Медової і самої площі Героїв Євромайдану.
Ділянка дороги, яку ремонтують, перекрита повністю, проте рух транспорту обмежений частково. Вільними для проїзду є вулиці Медова та Танцорова.